Дмитре, вітаю вас. Спасибі, що згодилися надати нам коментар. Сьогодні в мережі з'явилася така інформація, зокрема, провідні ЗМІ написали про те, що е, між станціями Почайна і Тараса Шевченка там просідають тунелі, і міська влада готується до планового ремонту і, можливо, до ймовірного закриття. Скажіть, будь ласка, перше питання, як це вплине на роботу київського метрополітену?
Все буде залежати від організації будівельних робіт, як треба буде усувати, власне, ту проблему з просіданням тунелів, про яку повідомили в К М Д А. А з того прес-релізу влада дала зрозуміти, що вони будуть намагатися не перекривати повністю рух, а будуть працювати з одним тунелем, тоді як інший буде працювати в човниковому режимі. Це, в принципі, цілком імовірно, цілком реально організувати. Єдине, що, звісно, це дуже серйозно знизить потенціал провізної здатності цієї лінії метро. Тобто він скоротиться, боюся, що трошки більше, ніж в два рази, ну, точніше, більше, ніж в два рази, не трошки. От, і, відповідно, він не зможе перевозити ті пасажиропотоки, які перевозить зараз. Тому ми можемо казати, що, мабуть, як і в випадку з Деміївською Либідською, цією ділянкою, повного перекриття, тобто закриття одночасно двох тунелей, його не буде, це вкрай малоймовірно, але незручності приблизно такі самі із човниковим рухом, із інтервалом, із тим, що треба слідкувати, куди цей потяг їде, туди чи назад. Тобто це незручно для киян буде, це однозначно з таким ми стикнемося.
А по часу приблизно скільки може зайняти ремонт?
Це теж залежить від організації робіт. Знаєте, якби можна було перекривати все одночасно, то, звісно, ремонт можна робити швидше. Але такі складні об'єкти, як метрополітени, я думаю, що це може, вони можуть анонсувати, як у випадку з Деміївською і Либідською, коли було заявлено про до півроку, наприклад. От, але я боюся, що це може затягнутися і більше, ніж на місяці, особливо, якщо будуть проблеми, наприклад, із фінансуванням. Чому в Києві так часто затягували з будівництвом чи ремонтом певних об'єктів? Це дуже часто було через необережне, таке нерегулярне фінансування цих об'єктів. Будівельники не можуть собі дозволити працювати безкоштовно, треба купляти матеріали, треба платити зарплати, і тому, відповідно, це теж буде залежати від графіків фінансування. Проте я думаю, що в випадку Києва, базуючись на досвіді інших об'єктів, мова може йти не про місяці, а, на жаль, про роки.
Угу. Ну, доволі така сумна історія, сумний прогноз.
Знаєте, насправді ні, тому що дивіться, яка історія. Всі європейські міста, вони вже пройшли етап з будівництва метрополітену, і знаєте, от, наприклад, якщо почитати коментарі під оцим от перекриттям Либідської і Деміївської в цьому тунелі, то люди, що зараз в Європі знаходяться, вони пишуть, що це нормально. У нас в Європі, пишуть вони, також перекривають метрополітени на ремонт. Тобто є певні регламенти по часу, і всі метрополітени треба ставити на ремонт. В цьому немає нічого такого надприроднього. Тобто всі конструкції, вони вимагають певного обслуговування і регламентів ремонтних робіт. Єдина відмінність з містом Києвом, чому для нас це так болюче, тому що в Європі у них є альтернатива метрополітену, у них є добре розвинений наземний транспорт, в тому числі швидкісний, там трамваї абсолютно фантастичні, вони ходять за графіком, так само, як і автобуси. Маршруток там немає, вони не знають, що це таке за явище. О, тому, відповідно, будь-яке перекриття якоїсь ділянки на плановий ремонт абсолютно не викликає в Європі як, таких от настроїв, як у нас. А системи працюють однаково, і нам доведеться до цього звикнути. Київський метрополітен вже дуже старий, і тому ми будемо все частіше перекрива-, перекривати певні ділянки для капітального ремонту. Єдине, що бачите, ми трошки як запустили цю справу, тому ми стикнемося, скоріше за все, з одночасним закриттям кількох, наприклад, ділянок, коли можна було б, наприклад, почати раніше і поступовіше це робити. От. Ну і, звісно, чому люди так невдоволені, тому що київський метрополітен – це монополіст фактично пасажирських перевезень, і тому, відповідно, його навіть невеликі зміни функ-, в його функціональності, в його роботі, вони дуже гостро відчуваються людьми. От і вся відмінність. Хоча в ремонтах абсолютно нічого поганого немає. Тобто те, що влада от заявила там просідання тунелей, єдине, що це слово просідання, воно дещо лякає, тому що воно чимось таким, ну, надто негативним віддає. Причому просідання і плановий ремонт це якось дисонує, от як на мене. Тобто просідання не схоже, що це нормальний режим роботи і що це вирішується саме плановим, а не позаплановим ремонтом. От це, я думаю, такий провал в комунікації київської влади. От, але те, що це виявили, це будуть закривати, хоча це політично буде чутливим, це буде вдаряти, знову ж таки, по владі і рейтингу, ну це добре насправді, що вони на це наважуються. Хоча погано, що за скільки років ми не створили альтернативи метрополітену, тому ми будемо відчувати всі оці негативи, коли є щось монопольне на ринку, от, власне, київський метрополітен монополіст, і ми дуже чутливі до його стану.
Угу. Ви згадали про наземний транспорт, тому хочу вас запитати, як буде ситуація саме з цим видом транспорту, чи він впорається? Все-таки ми розуміємо, що район великий, це близько до центру, у нас і так в Києві постійні затори, і що буде?
Ну, давайте я скажу, чого не буде. Місто не зупиниться, тобто воно буде їхати.
Мгм.
Єдине, що місто буде, знаєте, і так місто деградує в плані транспортної доступності, тобто, умовно, наша поїздка завтра буде трошечки довшою, ніж сьогодні. Так, це в Києві відбувається, ми, транспортні планувальники, це спостерігаємо вже багато-багато років, як росте автомобілізація, як не розвивається громадський транспорт в місті Києві. Єдине, що це відбувається дуже поступово, це, ну, буквально на секунди, наприклад. Якщо наступна наша поїздка там на дві секунди довше за минулу, ми цього не помічаємо. Але так за місяці у нас набігає, що колись ми витрачали сорок п'ять хвилин, за нашими нормами, до речі, будівельними, на одну поїздку на роботу треба витрачати не більше сорока п'яти хвилин для дев'яноста відсотків кореспонденції. Я думаю, що мало хто з киян може похвастатися тим, що витрачає сорок п'ять хвилин для поїздки на роботу, наприклад, в годину пік. І от у нас стало шістдесят хвилин, наприклад, отакі от дії, типу закриття метрополітену, там і потім збільшення заторів з цим пов'язане, воно буде збільшувати поїздку там до шістдесяти п'яти хвилин, потім ми отримуємо середню поїздку сімдесят хвилин і так далі. Тобто буде погіршуватися транспортна доступність. Знаєте, в принципі, нічого поганого такого не, це свідо-, немає, це свідомий вибір. Тобто ми свідомо не роз-, не розвивали громадський транспорт, а автомобілізація, вона до цього приходить. Так можна прослідкувати, от де робили ставку на автомобілі, абсолютно стандартний шлях розвитку. Тобто ми можемо отримати і півтори години на одну поїздку в майбутньому. Але що тут лякає, це екстрений транспорт, і особливо в питаннях обороноздатності країни. Наприклад, в години пік Київ стає просто дуже небезпечним і відмово нестійким. Кілька випадкових подій може зав-, можуть завалити всю транспортну систему. А тоді, коли якісь там ракети, події, шахеди і так далі, це може спричинити велику кількість е, таких, знаєте, додаткових жертв. Тому, відповідно, це трошки страшно. Питання це має бути вирішено в майбутньому.
Мгм. А на вашу думку, як на думку експерта, з чим може бути пов'язане погіршення стану цієї ділянки? Невже там також плавуни, як на Деміївській? Чи чому воно от прям, ми так бачимо часті такі випадки, що з метрополітеном щось не так? А що саме на цій ділянці, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, дивіться, що, що взагалі от в будівництві, які стандартні закони є. Є певний розрахунковий термін експлуатації споруди і певні матеріали, що закладалися тоді. Я, я не знаю, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли вводилася в експлуатацію ця ділянка, але це може бути просто підійшов її час, тобто потрібно її ремонтувати, тому що вичерпалися ті матеріали і коефіцієнти, які були закладені проєктувальниками. Це сценарій номер один, така плановість. От єдине, що проти цієї версії говорить, це слово просідання. От якби влада не використовувала оце слово, Тоді, в принципі, я б схилявся до першої версії. А друга версія, можливо, якісь матеріали були вибрані не дуже хорошим чином, тобто були якісь помилки в проєкті або якісь помилки при монтажі. Таке теж буває. Тобто щось не розрахували, там неправильно зібрали вихідні дані, тому прийняли неправильні рішення, і тому конструкція замість там двадцяти років працює п'ятнадцять років. А таке може бути, і це може, слово просідання в цю канву вкладається. От єдине, що я не думаю, що ми вже комусь зможемо пред'явити ці претензії з приводу і матеріалів, і робіт, тому що пройшло багато-багато років. А, і третій варіант – це може бути пов'язано з тим, що і змінилося якісь, якесь навколишнє середовище для цього тунеля. Наприклад, як в випадку з Деміївською, Либідською, це може бути поведінка цього плавуна, він міг якось змінити своє положення, тобто це фактично шар води і піску, який може трошки пересуватися в ґрунті. От, і відповідно він може якось посунувся, сунувся, іншим чином повернувся, і от таке от спричинило. Або його, наприклад, склад, я не знаю, там було більше опадів, і відповідно збільшилось насичення саме водою, гідроізоляція, наприклад, не витримала, або якісь агресивні солі, якими ми посипаємо наші дороги. Тобто, насправді, дуже багато причин, але можу сказати, що всі вони, мабуть, антропогенні. Тобто це всі причини, які так чи інакше пов'язані із нами, як ми експлуатуємо споруди. Ну, тому така, хтось вважає, що це пов'язано, що це через те, що ми ведемо хаотичну точкову забудову і б'ємо палі в якихось випадкових місцях в місті Києві. Не певен, що це основна причина, але якийсь внесок, безумовно, там це може вкладати в розвиток ситуації. От, тому, відповідно, можуть бути різні, різні сценарії, як це відбувалося.
Дуже дякую вам, Дмитре, за коментар, що згодилися, що трішечки роз'яснили цю ситуацію. Я вам скажу, навіть заспокоїли здебільшого киян та гостей столиці, тому що справді така новина, вона трішки була, трішки збивала з пантелику, тому що я думаю, що люди ще не оговталися від перекриття шести станцій.
Я думаю, що треба пояснити людям, що, на жаль, таких історій буде ставати дедалі більше, тому що вся наша інфраструктура, вона дуже стара, і ми її недофінансовуємо. До речі, ще одна причина – це те, що ми мало грошей вкладаємо в експлуатацію, тобто ми не відновлюємо гідроізоляцію тоді, коли це робити ще не пізно. Ми не замінюємо пошкоджені вузли, ми чекаємо, поки вони повністю вийдуть з ладу на всіх конструкціях. Тобто це хронічне недофінансування експлуатації. От, і у нас два мости знаходяться в непрацездатному стані, у нас купа розв'язок знаходиться в п'ятому непрацездатному стані. І знаєте, в, так, щоб трошки, можливо, не заспокоїти, якщо все піде по не дуже гарному сценарію, а наші споруди деякі тримаються вже на останніх запасах міцності, які туди заклали проєктувальники. Так от, якщо це буде, ну, певні випадкові події е, спрацюють, то ми можемо побачити геометричну прогресію в плані відмов певних конструкцій і елементів. Тобто не поступово, типу, що от однаково приблизно кількість конструкцій там щодня, щомісяця, щороку виходить з ладу і потребують ремонту, а відповідно ця кількість може збільшуватися суттєво. Де шукати на все це гроші – це відкрите питання. Ну і відповідно, якщо перекрити двадцять відсотків транспортної інфраструктури міста Києва, тоді відповідно і півтори години на одну поїздку може для нас здаватися цілком прийнятним варіантом.
Спасибі, звісно, що будемо сподіватися на краще, але готуємося до гіршого. Ще раз вам дякую.
Дякую.
Друзі, я нагадаю, що це був Дмитро Беспалов, інфраструктурний експерт. А ви ж тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк та надіслати це відео своїм рідним, близьким та друзям, щоб також їх трішечки заспокоїти. Ще побачимося.